Внутрішньо переміщені особи, які мешкають на території Шосткинської громади, почали отримувати насінневі набори та інструмент для обробітку землі в рамках програми «Сади перемоги». Про це проінформувала Марина Геремес.
На минулому тижні ми розпочали впроваджувати в рамках нашої місцевої програми «Сади перемоги» перший її етап. На старостати почали роздавати насінневі набори та городній інвентар для мешканців, які вимушені були покинути свої оселі та приїхали жити до нас. Дані набори сформовані таким чином, що зараз вже восени люди зможуть посадити цибулю та часник і вже на взимку займуться вирощуванням розсади. Там близько десяти видів різних овочів: помідори, перець, капуста, баклажани та все інше. На цьому тижні ми цю роботу продовжимо. В нас ще залишилось вісім старостатів.
Міський голова зауважив, що недостатньо просто дати людям матеріал, слід вирішити питання забезпечення земельними ділянками тих, хто цього потребує.
Разом з Тарасенком Сергієм організуйте роботу, щоб не тільки дали семена, ще ж треба знайти людям, щоб у чоловік, у людини була ж якийсь клапоть землі, бо це ж внутрішньо переміщені особи в основному, так?
Так, тільки для внутрішньо переміщених ми це зробили в цьому році.
Вони ж... Ну так, так вони, їм же треба ще землю дати, не в усіх же вони отримали земельний наділ. Попрацюйте спільно з Тарасенком Сергієм. Оксана Шаповал вам поможе. Організовуйте цю роботу, але людей цих треба підтримувати, щоб вони відчували, що вони приїхали, і тут хтось, хтось їм допомагає, хтось протягує руку допомоги.
Також Микола Нога наголосив на необхідності позачергово надавати допомогу військовим у всіх закладах та установах. Відповідне доручення від очільника громади прозвучало щодо організації роботи Центру надання адміністративних послуг.
Треба організувати таким чином, щоб з ваших працівників хтось один виходив в коридор і весь час бачив. Це не годиться, коли військовий приїхав з фронту і сидить в черзі. Розумієте? Це не можна цього допускати. Ми ж тут, він там не жде, а він приїхав сюди і сідає в чергу.
Протягом минулого тижня роботодавці подали до Шосткинської міськрайонної філії Центру зайнятості сорок вісім вакансій.
На минулому тижні закінчила навчання група безробітних з питань охорони праці та техніки безпеки на підприємствах теплопостачання. Плануємо організувати навчання ще для однієї групи. До кінця місяця вони будуть працевлаштовані. Безробітні працюють як на громадських, так і на суспільно корисних роботах. Починаючи, починаємо роботу щодо залучення безробітних з першого листопада до робіт в пунктах незламності.